Сорт Чамора Турусі. Прийшла вибирати і хочу показати, яка ягідка в неї. Подивіться. Яблучко. Її обов'язково треба, щоб була застелена поверхня, земля під нею, бо вона дуже велика ягода, лягає на землю і може пропадати, якщо не застелити. Я цей раз застелила соломою. Ягоди дуже великі, прямо яблучко. Дивіться, яка красота. Ягода не тверда, м'ягесенька, сочна, солодка. Отакий сорт Чамора Турусі. Такі здоровенні ягоди. У мене прошлий рік ягідка одна була. Я зважила її, вона була 109 грам. Одна ягідка Чамори Турусі. Ось, дивіться. Яблука. Що тут скажеш? Така. Ось зірву декілька ягідок, ці, що поспіли. І зважу також. Ось така Чамора Турусі. Чамора Турусі. Перші ягідки вже зібрані тут. Це достигають інші. Ось такі ягідки. Це сорт м'який і солодкий. Тільки обов'язково потрібно землю застилати чим. Чи соломою, чи волокном, будь-чим. Але обов'язково. Ягода велика, лягає на землю, тому що вона не портилась, не псувалась. Потрібно землю накривати. Ось така гарнюща Чамора Турусі.
Сорт Чамора Турусі. Середньопізній. Це достигли перші ягідки. Ось зірвала, хочу зважити на вагу. Так. 71 грам ягідка. 68, 57, 53, 71, 85. Ось такі ягідки Чамори Турусі. Дуже гарний сорт.